Близько сімдесят дев'ять відсотків українців отримують інформацію з соцмереж, і більшість з них саме з телеграм-каналів. Отже, це говорить про те, що всі месенджери, Телеграм, Вайбер, соцмережі, майданчики – це максимально популярний, як ви розумієте, максимально популярне місце, де ми беремо з вами всі новини. Які ключові види дезінформації взагалі існують? Є помилкова інформація без мети зашкодити. Є така ситуація, коли а, є певний поширюється оманливий контент без наміру щось нашкодити. І друга – неправдива інформація з метою зашкодити або дезінформація. Да? Поширюється з наміром ввести в оману, отримати економічну чи політичну вигоду та завдати шкоди суспільству. І третій тип дезінформації, да? Це правдива особиста інформація або малінформація. Поширюється, щоб зруйнувати репутацію особи чи організації. Як розпізнати клікбейт? Дивіться, перше, що е, ми повинні з вами подивитись, чи є там капслок. Знаєте, такі заголовки капслоком. Оце перша ознака, що це буде щось там таке, ну, не про те, про що цей заголовок. Ознака друга, да? Емоційний тригер. Тобто контент, що викликає сильні емоції. От якщо ви хочете зачепити людину, то треба викликати у неї сильні емоції. Страх, злість, захоплення. І такі матеріали поширюються дуже швидко.